Поки в Україні підбивають підсумки місцевих виборів, ми продовжуємо розповідати вам про особливості місцевих виборів по-американськи. У сусідньому з Вашингтоном штаті Вірджинія вони відбудуться рівно за тиждень. У розпал перегонів наш кореспондент Юлія Ярмоленко завітала до оселі сенаторки місцевого парламенту. Як живуть народні обранці у США? Дивіться прямо зараз.
Вітаю, Голос Америки, заходьте.
Welcome, Voice of America. Please come in.
Сенаторка Вірджинського парламенту без вагань впускає нас до власної оселі, а заразом і офісу.
I'm fine with that. I'm fine with that.
Свій передвиборчий штаб Барбара Фавола розбила просто посеред вітальні. І хоч родина стала заручницею великої політики, про рішення сенаторка не жалкує.
Very good question. My home is located near the metro, so it's very convenient for my campaign workers, many of whom are college students and don't have cars.
Мій будинок стоїть біля метро. Це дуже зручно для працівників моєї кампанії, багато з яких студенти і не мають машин. Ми так багато працюємо, і, якщо чесно, я б не змогла дозволити собі гарний офіс.
So it's convenient for them to come to my home. And it's very convenient for me.
Ціни на такі приміщення дуже високі, і я вважаю, що це була гарна ідея.
I wake up in the morning, <laughs> get dressed, come downstairs, and here's my office.
Хоч і під час кампанії 2011 року тут щодня працювало 20 людей.
It's just a nice environment.
Для виборців двері сенаторки Фаволи теж завжди відкриті. Аби потрапити в гості до політика, треба написати їй електронного листа, пояснивши привід для зустрічі.
This is my office, so I meet voters at my dining room table, and I offer them water or tea.
Це ж мій офіс, тому я зустрічаюся із виборцями за моїм обіднім столом.
I'm a big tea drinker.
Я пропоную їм воду або чай, бо я велика шанувальниця чаю.
And it's a very nice, comfortable environment.
Тут затишна атмосфера, вони почуваються дуже комфортно і розслаблено, спілкуючись зі мною.
They feel at home, and they feel very relaxed talking to me.
Ховати від виборців Барбарі Фаволі нічого. Її будинок не кращий і не гірший за сусідні. Акуратний фасад, рівно підстрижений газон, гараж на два авто. Класична американська мрія. Лінда Ліндберг із виборчої комісії Арлінгтонського округу пояснює, народні обранці – працівники, найняті людьми вирішувати проблемні питання.
They're not treated like royalty, at least not in our locality.
Ніхто не ставиться до них як до королів, принаймні не в Арлінгтоні.
That may be different in other localities, but certainly not here in Arlington County.
Люди їх, звісно, поважають. Більшість обранців намагаються якомога більше спілкуватися із людьми, бути частиною громади і бути відкритими до своїх виборців.
They are treated generally with respect by the people.
Не гаючи часу на патетичні заяви, Барбара Фавола пояснює, все просто. Голоси отримує той, хто вирішує проблеми і виконує обіцянки.
People will cross party lines.
Якщо ти проводиш гарну роботу, добре служиш виборцям, вони можуть переступити партійні межі і проголосувати за тебе, навіть якщо вони члени іншої партії.
If you do good work and you serve them well, even if they're a member of the other party, they'll cross the party line to vote for you.
Вірджинія – штат, який стоїть на півдорозі між демократами і республіканцями. Тож так, як і Фавола, кандидати-демократи стараються ще й для партії, аби врешті з упевненістю назвати Вірджинію демократичним штатом. Юлія Ярмоленко, Голос Америки.